Всіх вітаю! Сьогодні посилка замовлення клієнтів отримала. І хочу розповісти вам дуже багато цікавих позицій. І, до речі, в цьому замовленні і зараз в каталозі є багато акцій, котрих немає в каталозі, вони не прописані, але вони є, і вони діють до 31 травня. Ось, тобто всі акційні позиції з каталогу, в яких приймають набори ось, продуктів і акційні позиції. Додатково ще діє знижка, додана знижка від мінус 22 до 30% по каталогу. Тому скористайтесь, дійсно вигідна пропозиція. Клієнти скористались, і зараз вам розповім про ці позиції, котрі є в цьому замовленні. Ну і не тільки акційні, різні позиції. Тому, кому цікаво, залишайтесь. Ну і, звісно, дякую вам, дякую за перегляди. Завжди вдячна вам дуже за ваші пальчики вгору, ось, за ваші коментарі. Вітаю нових підписників, вдячна вам за довіру. І давайте розпочнемо. В замовленні. Зараз вже настає у нас сонячна пора і дуже гарна у нас серія є Sun. Клієнтка замовила лосьйон для тіла 50 SPF фактор, дуже гарний, 150 мл в цьому лосьйоні. І це водостійка формула, зараз вам покажу в тубі. Дуже гарний туб. Ось таким чином виглядає, зручно поставити, ось чудово, великий об'єм. І, до речі, цей лосьйон, в чому, да, його плюс, його можна використовувати не тільки для тіла, але і для обличчя. Ось, в складі є тут і гіалуронова кислота, до речі. Ось, буде гарно і зволожувати, ось, і є інші дуже чудові компоненти, <clears throat> і вітаміни, буде захищати високий рівень, SPF 50 буде захищати від сонечка, да, сонячних опіків дуже гарно, від фотостаріння шкіри дуже гарно буде захищати. І він діє як сонцезахисний екран на вашому тілі, на шкірі, і буде відбивати ультрафіолет дуже чудово випромінювання. І Не буде заважати природному процесу засмаги. Ціна такого лосьйону по каталогу 609 гривень. Ось, і дійсно, і на сайті прописано, ну і <clears throat> дійсно його можна використовувати і як базу під макіяж, ось, і <clears throat> від засмаги. Тому ось так, ось така чудова позиція у нас є в каталозі. Далі в замовленні зараз акція, про ту, яку я вам розповідала на початку. Так як у нас в акції набір, да, за 899 гривень з гіалуроновою кислотою, ось, очищення, там крем під очі, крем для обличчя і сироватка. А можна взяти окремо позиції з гіалуроновою кислотою, окремо очищення, окремо крем під очі, окремо сироватку. Крема для обличчя зараз, на жаль, на складі немає, але чекаємо поставочку. І ось замовлені очищення, дві штуки, гель, ось, і дві штуки крем під очі Аква з гіалуроновою кислотою. Ціна по акції такого крему виходить 119 гривень замість 169. Звертайте увагу, 20 мл, великий об'єм, можна використовувати вранці і ввечері. Неймовірний комплекс з гіалуроновою кислотою, з морською водичкою, від 20 плюс ця серія, для зневодненої, для сухої, для нормальної шкіри обличчя. Він чудово працює навколо очей, бореться з стомленим виглядом цей кремчик, позбавляє трішки, нівелює мішечки, ось, синці, розгладжує трішки зморшки, буде працювати і зменшує, звісно, появу тонких ліній і зморшок. Ось, і дуже гарно за рахунок гіалуронової кислоти напитає, зволожить, ось, і буде доглянута ваша шкіра. Величенький об'єм, ось такий туб дуже гарний, ось, і дуже, дуже надовго вистачає, 20 мл. І ціна 119 гривень. 119 гривень по каталогу, по акції по 31 травня. Ось так. Зараз вам покажу в каталозі 169, да, ціна, а можна взяти за 119 гривень. І очищення, очищувальний гель 100 мл, Акційна ціна на нього 149 гривень. Дуже гарно, тому що так ціна на нього 219 гривень, дуже гарно можна заощадити. Використовується вранці і ввечері, легкий, і він замінює і тонік, і очищення. Наскільки така у нього текстура, не пересушує, дуже комфортно, така вона неймовірна текстура, дійсно гарно очищує, видаляє бруд і залишки макіяжу з обличчя. І таке воно свіженьке, доглянуте, не сушить, дійсно не сушить. І таке м'яка шкіра після нього, і, звісно, дерматологічно протестований. Ось такий туб. Є відгук, вкотре вже наголошую на каналі про цю серію. Ось такий туб гарно, ось дуже гарно і поставити на туалетний столик, лаконічно, і такого об'єму вистачає також дуже надовго. Тому скористайтеся, я думаю, що дуже вигідно, 219 гривень по каталогу, а зараз по акції 149 гривень. Тобто ви заощаджуєте 70 гривень, тому дуже-дуже непогано. Далі в замовленні звертаю увагу знову ж по цій акції чудовій, так як ці позиції приймають участь в наборах і тому вони приймають участь в цій акції. Куркумін, наш бестселер куркумін. По акційній ціні він коштує зараз 547 гривень майже. Неймовірна нутріативна підтримка нашого організму. Взагалі-то він коштує 799 гривень по каталогу. Зараз 547 гривень майже. Зверніть увагу. Дуже гарно він працюватиме, в замовленні є кальцій, магній, колаген. Ось, кальцій, магній, колаген. Але це окремі замовлення різні, і тому, якщо брати в наборі, то 799 гривень. Якщо окремо, куркумін получається за 547 гривень. Чудовий набір для укріплення кісток. Ось. І куркумін – це неймовірна така річ і для покращення травлення, і для печінки, для нормалізації мікрофлори нашого кишківника, для жовчовідтоку м'якого такого дуже гарно. Це і анти-ейдж профілактика для нашого організму, пов'язує в нашому організмі вільні радикали і протидіє дуже чудово віковим хворобам. Навіть цей продукт перешкоджає куркумін формуванню катаракти.
в очах, такого захворювання очного. Також профілактика каміння у жовчному міхурі. Має куркумін і протизапальні, і антиоксидант, це потужний антиоксидант, це доведено клінічними дослідженнями, нейропротекторні в нього властивості, антимікробні, протипухлинні властивості має дуже високі, для дихальних шляхів незамінна ця добавочка, для суглобів, знижує больовий синдром дуже чудово, і це клінічно доведено. У нас дозування 500 мг. Ось, а порадившись з вашим лікарем, ось, він працює як заміна, але натуральна заміна нестероїдних протизапальних препаратів, таких як, ну, ви знаєте, є на ринку, але вони дуже токсичні, а куркумін працює дуже гарно, позбавляє болю, але натуральний, натуральний наш куркумін. Тому ось так. Вживається по одній капсулі курсом 12 тижнів, ось, і перерву потім робимо на місяць або на 2 місяці, в залежності, да, від захворювань, і знову можемо починати. Неймовірно він працює. Ось, прописано все на українській мові з пеперином, з чорним перцем в складі для гарного засвоювання. Завдяки пеперину дуже гарно засвоюється куркумін в організму нашому, дуже висока якісна сировина у нас. Ось. І сертифікація GMP, халяль, ISO, біорозкладна упаковочка, звісно, і дуже гарно дозувати. 30 капсул в упаковочці. І ще раз наголошую, акційна ціна 547 гривень по каталогу. А так він коштує 799 гривень, так що зауважте. Кальцій, магній, колаген наш також неймовірний, 369 гривень по каталогу, 30 таблеточок, першого, третього типу колаген. Підтримує здоров'я опорно-рухового апарату, нервову систему, зуби. Магній допомагає регулювати транспорт кальцію в організмі, стимулює секрецію кальцитоніну, гормону, який сприяє надходженню кальцію в кістки. І колаген, звісно, для підтримки відновлення хрящової тканини, для оновлення шкіри. Ось дуже чудово. І така ось наша добавочка чудова. Курс 90 днів з перервою на місяць, потім можна знову починати. Ось краще ввечері приймати для кращого засвоєння. Чудово, все прописано, все є і висока якість наших добавочок. Також таке ж пакування.
Ось, чудово. Так що звертайте увагу на нашу нутритивну підтримку NutriPlus. Далі, жіночий комплекс наш, жіночий, чудово збалансований склад для жіночого організму, ось для підтримки жіночого і для жіночого здоров'я, для гормонального стану. Ось чудово, збалансований дуже склад, гарний для жінок, підібраний спеціально. Ось всі складові прописані, дуже багатий склад, і вітамін Д, і є група Б в складі, вітамін С, і вітамін Е, і цинк, і лютеїн, і селен, і вітамін А, і магній, і не тільки. Дуже багато складових, дуже чудовий склад. Також курс 3 місяці. Використовую такий продукт. Також неодноразово розповідала, 60 таблеточок, приймаємо по 2 в день з їжею і чудово, ви дійсно відчуваєте ефект. Я його відчуваю на собі, і тому звертайте увагу, звертайте увагу. Ціна по каталогу нашого комплексу 609 гривень. Далі. <clears throat> В замовленні дві упаковочки. І по акційній ціні, те, що я вам розповідала на початку, ще додаткова знижечка від 22 до 30%. Тому по акційній ціні силімарин, це розторопша, в одній капсулі 360 мг силімарину ми маємо. Суперове дозування і ціна акційна 588 гривень. Так, по каталогу він коштує 799, а 588 гривень до 31 травня. Скористайтеся, 30 капсул в упаковочці. Ось, і розторопша, звісно, використовується, ми знаємо, при лікуванні вже довгі століття, і це підтверджено. Ось, і підтримуємо печінку, і, звісно ж, функції для покращення процесу циркуляції крові дуже гарно, стабілізує його, знижує рівень шкідливого холестерину в організмі, підсилює здатність печінки до відновлення і покращуємо стан шкіри. Все прописано на упаковочці.
Ось екстракт розторопши, насіння, силімарин 360 мг, чудово, високоякісна сировина. Ось також упаковочка зручна. 3 місяці курс з перервою на 3 місяці по одній капсулі в день під час їжі. Так що ось так чудова акція, 588 гривень замість 799. Скористайтеся. Скористайтеся. Далі в замовленні зараз можна придбати також по цій акційній ціні наш чудовий засіб Mr. White Bio Home для прання, для цвітного і темного, дерматологічно протестований, без хлору, без СЛС, без парабенів. По акційній ціні коштує 185 гривень. 185 гривень. Чудово працює, європейський веган-сертифікат, концентрована формула, на прання два колпачки. Ось все прописано на українській мові, надає свіжого аромату, гарно працює, біорозкладна упаковочка і, звісно, наші рідкі формули на артезіанській воді. Чудові. І бореться дуже гарно з різними плямами і працює при низьких температурах. Тому ось так наші чудові позиції. Далі в замовленні також наші новиночки попередніх каталогів. Скраб, серія «Коричневий цукор» з ароматом має карамельки такої, не приторний, але дуже гарний такий аромат карамельки і дарує ніжність та делікатний догляд шкірі вашого тіла. 349 гривень по каталогу наш скраб коштує. Не травмує, в нього такий мілкий помол в цьому скрабі, дуже делікатно очищує подрібнені часточки, пом'якшується шкіра, видаляється відмерлі клітиночки епідермісу і буде надаватися рівний колір і гладкість вашій шкірі тіла. Ось так, що ось так чудово. 349 гривень, великий об'єм 250 мл. Має, надовго вам його вистачить. Далі в замовленні наш чудовий також бестселер ополіскувач для ротової порожнини з чайним деревом, можна для діток використовувати 6 рочків, дозуючий колпачок, 700 мл великий об'єм, профілактика карієсу, чудово освіжає для щоденного застосування, виробляється в Україні, серія Smart Life для бренду farmasi, Ось і чудова профілактика карієсу. 199 гривень по каталогу, великий об'єм сімейний і працює з запаленням ясень і, звісно, захищає від карієсу. Далі акційна позиція, знову ж таки, цей спрей можна зараз взяти за 185 гривень, майже 186 гривень. Ось так він по каталогу коштує 309 гривень. На натуральному органічному соку алоє. Великий об'єм з пульверизатором, дуже зручно, чудово працює і заживлює. Можна використовувати після депіляції, після гоління, можна використовувати як тонік, до речі, на спонжик і протирати обличчя також. Ось, якщо розпорошувати, то гарно заплющувати очі. Дуже гарно освіжає, охолоджує, гарний продукт, також його використовую, наша сертифікація GMP. Так що звертайте увагу на цю акцію, вона діє до кінця травня. Ну і в замовленні ще одна позиція, наш кремчик Олива, чудовий, без парабенів, дерматологічно протестований, гарно напитує, зволожує, 75 мл. Ось, і в акційній ціні до кінця травня коштує майже 77 гривень. Так він коштує 99 гривень. Чудово працює, подобається. Також розповідала неодноразово за цей кремчик. Так що ось таке замовлення, отакі позиції чудові акційні, скористайтеся. Я вам щиро раджу, щиро раджу. Ось наші добавочки, куркумін просто неймовірно, неймовірно працює. Ось, і дійсно з клінічними підтвердженнями. Тому ось так. Ось таким було замовлення. Дякую вам, що будете переглядати. Якщо хто хоче, бажає отримати більше інформації, знизу під відео, як зазвичай, буде посилання, переходьте, будь ласка, гортайте каталог. Якщо питання, пишіть, буду рада підсказати, підібрати. Є тестери, можна також підібрати. Ось, тому звертайтеся. Переходьте на сторіночку в Instagram, можна також задати питання, проконсультуватися, підібрати продукт. Буду дуже рада. І дякую вам, дуже вдячна вам. Пишіть, буду вдячна, якщо будете запитувати, і буду вдячна допомогти вам. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео.